Я Ірина Чайка, ваш викладач курсу «Кошторисна справа» та програмний комплекс А В К. Працюю в будівництві вже близько тридцяти років. Серед моїх проєктів гіпермаркет «Ашан», житловий комплекс «Паркове місто», готельний комплекс «Редісон» в українській Алушті, автосалони «Ягуар», «Бентлі» та «Вольво». Я працювала як генпідрядник, так як і замовник. Ми будемо робити кошториси, використовуючи реальні креслення, обговорюючи правила підрахунку обсягів робіт, ті нормативи, якими ми користуємося для того, щоб випустити кошториси за державними нормами, комерційні кошториси, кошториси за міжнародними правилами. Також ми познайомимось з новою методикою підрахунку вартості дорожніх робіт. Сподіваюсь на плідну співпрацю на моєму курсі у центрі «ДАНКО».